Я боюсь навіть дихати, щоб вона оце від мене не втекла. А тобі віночок плели?
Ні.
Сирота.
Угу.
Розумієш, сирота. Оце у тьоток, що плетуть віночки, дитина сирота.
Тогда бери мясо. Вот так вот прям. Давай я тебе дам вот так кусочек. Или такой, да?
Як сирота українською? Бачиш, які ми вишивані
Давай, подожди, я тебе вот так.
Гарні, прям рідні.
дівчатка.
Сейчас картошечку еще принесу.
І очки у вас однакові, блакитні.
А ти?
І я зелена.
Да?
Тільки така смугленька, а це така біленька.
Что я чую, что прям улей.
Прийомна.
Смотри.
Боже, боже, боже.
Вот так вот.
Боже, боже, як ми це пережили?
Как и муши, как это
Да.
Дівчата, ну ми без вас би тут лягли б кістьми.
муравьи, муравьи, смотри. Смотри, муравьи.
Чого?
Да, ми не мільйончики.
Понять принцип.
Мама, где?
Віра.
На 11.
А ти будеш это? Ага, гарно.
М.